Можна зробити біоревіталізацію за тиждень до Нового року, і все буде гладко.
Це правда. Але тільки при умові, що ви не п'єте антикоагулянти і у вас не буде забагато синців на обличчі. А ще є препарати, які коляться тільки по 5 чи по 7 точкам на обличчі, тобто це мінімальна травматизація. А результат через тиждень уже буде в вигляді зволоження.
Війна не час для краси і косметологія не на часі.
Це міф, тому що коли ви турбуєтесь про себе, то всі люди, які біля вас, беруть з вас приклад і тримаються духом, і це є наша незламність.
Ботокс робить всі обличчя однаковими.
Це міф. Ботокс – це золотий стандарт в косметології. І завдяки тому, що лікарі вже навчилися працювати з нейропротеїном, ми вибираємо саме правильну дозу, ми вибираємо правильні препарати, ми враховуємо вік пацієнта, його особливість міміки, його побажання, і тому обличчя не міняється, а навпаки молодшає. І ми бачимо ефект ліфтингу.